Всім привіт! У нас сьогодні соняшник, Бела, після ячменя по дисковці. Пару культивацій, передпосівних, пару міждурядок, без оприскування. От. Підкалібрувалися. Бункерок пере- пере- підкалібрували, зважили банку чотириста грам. Ну, одну зважили, чотириста п'ять, більше не важили. Влага сім, сім і шість. Ну, то есть, іде хорошо. Бункерок уже з двох гектар висипали. Повненький було два нуль два, ну, два гектара, короче, там копеечки були, там мелочь. Стоїть там на цьому, по-моєму, міну, мінімум, я не помню, треба подивитися, що там один і вісім чи що стоїть на цьому. Ну, мінімум і максимум, де більше одного і восьми там зеленим краса. Є така балочка тут інтересна, якраз ось вона в цьому місці, ось вона розлажує. А як інтересно, що це тут було, не знаю. Ну так прикольно воно ложе в неї. Не знаю, видно чи не видно. Ну і так потихоньку забираємо. Трошки відпадають шляпи, відак пересохли. Хоч і сонця немає, але все одно воно сухеньке. Такий перспективний гібридик. Чи це не гібридик? Ну гібридик, да? Гібридик. Тому що одну я белу не знімав. Тоже плюс-мінус в таких параметрах була, кстати. Не знаю, подивимося, якщо буде масло, то притулим. Може притулим з весом, а може і не притулим. І ще одна балочка ось. І, і опять зеленим тут Коля краса. Коля, в тебе скільки зеленої там краски? Давай уже заїдь, хоч вип'ємо бутилочку шампанського. Знімемо со сторони сісічок. Жопки подивилися, тепер сісічки подивимося. Ну, симпатичні. Кому нравиться Бела, напишіть, хто сіяв, що і як, які врожаї. Бо щось вона мені починає нравитися. Я, правда, не знаю, хто її продає. Ну, симпатично.
Може, хтось потери посчитає, то. А ну гляньте там. Скільки? Скільки висипається? Я ж думаю, ви вмієте, там є такі, що все до бубки можуть посчитати. Особенно під храбру воду вообще класно получается. А потом удаляють сообщения, бо стыдно, блядь. Зайці, наверное, випасли тут трошки кусочок. Бо пішли бутони. Заразішки не видно. По крайней мере, ще не бачив. Воно теж якесь пятно зайці виїли, наверное. Або куль... Ні, наверное, зайці. Бо культиватор якби різнув, то якраз би на вісім рядків. А так тільки п'ятнишко. Або осотець, воно, бачиш, там. Надо раундапчиком хуйнуть. Висипали тільки що другий бункер. три дев'яносто два повен. Було три і вісім там. І щось мені кажеться, що це. Що планшет мене найобує, короче. Напишіть в коментарях, що це. Ну, хто що думає по цьому поводу. А ми постараємося в кінці приклеїти вес із цього участка. Бо щось, ну, якось странно, один шістдесят вісім. Це реально чи нереально, як ви думаєте? Напишете? Постараєтесь? Хорошо, спасибо всім. Що, закінчуємо, заканчуємо, закінчуємо Белу. Така картиночка малюється. От Коля може малювати. У нас сімдесят, сказав він. сто не набрали ми, короче, з п'ять двадцять п'ять. Ну, не вийшло три бункера із п'ять двадцять п'ять. Ну, спасибо за це. Так.
Хто на цьому щось понімає, трохи не повен. Саме інтересне не пропустить. Блядь, ще й не влізе? Чи влізе? Чи ще не було таких, що не влізло?
Не було.
Думаєш, щас, блядь, порвеш усе, да? <laughs> А там, сука.
Жопу, жопу прогрузи.
В жопу? Та щас буде і в жопу. Щас на маслобойці буде в усе. <laughs> Ладно, надо цей, надо одна рука. Така вийшла картинка. Зараз подивимося, що у нас тут було стояло. Мінімальний ноль п'ять, максимальний один і шість. Сделаем, ага, так багато. Ну, ми отак можемо. Раз, раз, один кома сім. Чи зап'ята кома. Буде кома, окей. От, і в нас вже цвіт трошки помінявся. Стало менше. Оце ось одна балочка, ось отут ушла. Там з тої сторони було таке пятно, такого підзеленкуватого. Тут ось виключилась антенна на це розстояние. А тут я забув включити. Ну, виходив, міняв натуру. Тут у нас є натура. Гектари зроблені, оброблені, урожайність. От, ну, побачимо. Якщо нам дадуть вес, то посчитайте. Якщо не дадуть, то не посчитайте. Так і буде. Так, тут о, що у нас? Ми перейдемо зараз сюди. триста шістдесят три кілометра пробігу перегону. Все, всім дякую за увагу, щастя, здоров'я. Зараз ми обдуємося. Все, полянка. І поїдемо відпочивати.